Ну що, любі друзі, ось і закінчились два півфінала. І тепер ми знаємо фіналістів Євро 2024. Це Іспанія-Англія. Отак, несподівано. Несподівано по поводу Англії, як на мене. Но давайте поговоримо, пройдемося, чисто споминемо, оновимо пам'ять про те, які були 1/8, 1/4 півфінали і які команди пройшли кого і вийшли в фінал. Приходимо з ліва сітка у нас: Іспанія виграла в Грузії, Германія виграла в Данії, Португалія виграла в Словенії, Франція виграла в Бельгії. Права сітка. Румунія програла Нідерландам, Австрія програла туркам, Англія виграла в Словаччині. По пенальті ми пам'ятаємо. Ні, Англія виграла в допах, Швейцарія виграла в Італії. 1/4. Зліва в нас Іспанія виграла німців, хоча я думав, для мене були німці фаворити, якщо чесно. І Португалія програла Франції. Для мене Португалія була все одно сильніше, ніж Франція. Увы, увы, увы. Справа у нас голландці виграли в турків, тут, как бы, наверное, плюс-мінус було позрозуміло, що до чого. І Англія виграла в Швейцарії по пенальті. Тут така заруба була сочна. І два півфінали, які проводились 2 дні назад, це Іспанія виграла Франції. Франція таку собі гру показує на цьому Євро. Франція така втомлена, зірковита, але втомлена. І вчорашній матч — це Нідерланди-Англія. Англія була сильніша, ну, виглядала сильніше. На полі була сильнішою, ну, отак вони і виграли. Тому ми бачимо фінал Іспанія-Англія. Всі, я дуже багато читаю там коментарів, так, там в телеграм-каналах і бачу, що всі будуть за Іспанію, бо тому що всім надоїла більша половина проти Англії, бо тому що Англія показує такий собі футбол. І з цим теж можна погодитись, але є одне но. Це вже фінал, те, що було в груповому етапі, те, що було до фіналу, це вже історія, це було вчора. Про це вже всі забули. <laughs> Образно всі забули. Через місяць ви не будете пам'ятати абсолютно нічого. Ви будете пам'ятати, що в фіналі грала Іспанія Англія. А як вони зіграли перед цим і хто як грав, цьому вже не буде, до цього вже нікому не буде діла. Тому якось так. Як на мене, Іспанія, мабуть, сама сильна команда цього Євро по грі. По грі сама сильна команда. А Англія для мене сама зірковита команда. Да, є Франція, є Кіліан Мбаппе, але те, що вони показували на малюнку, наверное, да. От Англія на мене, англійські гравці, як на мене, більш топові. Самі топовіші гравці для мене — це англійці. Сама краща команда Євро для мене — це іспанці. От вони зустрілися. Сама краща команда і сама краща команда по грі. Це Іспанія, а сама краща команда — це Англія. Якось так. Фінал буде коли там в суботу чи в неділю, не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, Фінал буде крутим, я надіюся. Надіюся, я хочу, щоб фінал був гарним. Щоб атаки були, не було цього автобуса, не тягнулося час. От два півфінала мені понравились тим, що вони закінчились без допів. Бо в одній четвертій були допи. В півфіналах ні, все було красиво. Без всяких тягомотін, як то кажуть. Оце були два півфінала достойні фінала. Ваш який був фінал? Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші думки, хто для вас є явним фаворитом. Для мене явним фаворитом була Іспанія. І є Іспанія, але, як на мене, <laughs> прийшов час Англії. Прийшов час Англії. Я не думаю, що я це скажу. Для мене пройшов час Англії, і я думаю, що виграє Англія. Іспанія нам показала цікавий красивий футбол, але він закінчиться прямо ж у фіналі. Увы. Увы, так. Все хороше завжди колись закінчується. Тому якось так. Пишіть свої коментарі, свої думки по поводу фінала. І хто виграє на вашу думку. На мою думку, виграє Англія. Це, якщо я не помиляюся, Англія не вигравала євро, взагалі ніякі єврокубки після того, як Англія заснувала футбол. Англійці — це ті люди, які придумали футбол. Це така міні-історія. І Англія відтоді ніколи нічого не вигравала, якщо я не помиляюся. Єврокубки вона не вигравала. І я говорю про євро, чемпіонат світу я не пам'ятаю. Ну що треба історію гуглити, то таке. Тому мій фаворит Англія, а ваший? До зустрічі.